От поясніть мені, чому в Європі можуть просто так побити жінку і взагалі нікому за це не буде. Там вже ж дуже багато понаїжджало цих представителів різних культур і націй, самі знаєте яких. І от порівняння, що в Україні навіть під час війни, під всього цього кошмара і кіпіша, що робиться в Україні, ніхто не може уявити. Ви собі взагалі можете представити ситуацію, що це там на Хрещатике хтось підійшов, з двох ног влупив якусь дівчину, ні за що не про що, і ніхто цьому навіть нічого не сказав, ніхто не підійшов, ніхто не розбирався. Мужики б сразу підійшли, розібрали в секунду б. В секунду, бо того типа щось з позвоночником случилось. В секунду просто. Так це Україна. І це ще Україна, де чоловіки і жінки постійно сваряться. Це купа ж у нас там недоговорок різних там. О, до такого навіть під час війни в Україні не може дійти. В Європі понаїжджали оці от. І жінки взагалі ніяк не захищені. Хоча ж, типа, в Європі жінки захищені більше всього. Ну, походу, тільки на случай розводу, я так розумію, з європейцями. А коли оці роблять щось, нічого, навіть поліція не підходить нічого робити. Я не кажу вже за місних. Місні бояться, можуть, німці, можуть підійти тобі, українцю, чи там німцю, чи ще комусь сказати замічання, що ти там став не так, припаркувався, чи що ти гучно музику там слушаєш і так далі. А до цих же ж ніколи не підходять, нічого не кажуть. І вони вже не можуть себе захистити без нічого нема. Вони ж не мають нічого. Блін, як це сказати? Ну, на війні. Оце людина людину як обнуляє, у них же щось є для цього. Да? У цих же ж навіть цього нема. Просто наглость, дебілізм, слабоумие і отвага. І вже вони нічого не можуть зробити. Бо якщо щось зроблять, їх посадять, на них статтю зроблять яку-то. От бачите, до чого себе Європа довела? Просто жесть. І дівчата взагалі ніяк не захищені. Як в цьому європейські дівчата можуть захотіти створювати сім'ю, когось народжувати? Там же ж величезні проблеми з популяцією, там величезна депопуляція в Європі. От і все. Поняв? От чийсь план яких-то глобалістів і готовий. Будь ласка, як скоротити населення? Як забрати Європу без єдиного патрона? От заселить оцих. Будь ласка. Шкода. Шкода страшна вообще. Забули про християнство, і от наслідки.